Що ти дуже талановитий, тому я тобі кажу, ти повинен служити комуністичній партії, комунізм переможе, і все буде, і я тебе прошу, відріж собі язик, бо ти язикатий, і менше говори, менше виступай по зборах всяких і так далі. А що ти хочеш від мене? Я кажу, я, Петро, я хочу від вас просити, дайте мені хату в Києві. Я написав якраз сценарій про Тараса Шевченка, а це був 63-й рік, а на другий рік ювілей, 64-й рік. І я у Львові не зможу цим займатися, я повинен жити в Києві. Я і так живу в Києві, по квартирах тиняюся. Я жив тоді у Микити Шумила, тим був тимчасово прописаний, хоч не жив, але прописку мав. А сам жив десь там у Ірпіні, в будинку творчості. І тоді Шелест подзвонив у міськраду, і мені того ж дня дали квартиру в Києві, тому я був до певної міри такий, всі знали про це, що Шелест до мене ставиться дуже добре. І були такі часи, коли зверталися старші до мене, ти піди, скажи йому. І я пішов і казав йому, не скидайте Гончара, Гончар повинен бути. Він каже, Дмитро, нема у мене виходу, я мушу його, проти нього повстали ці, значить, дніпропетровські партійні діячі за собор. Мою розмову з Шелестом записало КГБ і слухало. То потім я дізнався це, тому що до мене підійшов Смолич, бо Шелест мені каже, от ми хочемо Смолича, ви не хочете. А я кажу, не можна, він старший на 20 років від Гончара, не треба його брати. Ми хочемо Загребельного. Я кажу, характер дуже гострий, не буде миру в спілці. Ми хочемо Новиченка. Кажу, не можу, на Заході скажуть, що ви політрука поставили критика. А що ви хочете? Я кажу, хочу, щоб Гончар був головою спілки. А не буде Гончар. Іди. І роблять вони Смолича. Мене зустрічає буквально Смолич за 2 дні, він уже голова спілки письменників, і каже, Дмитро Васильович, я ніколи не думав, що ви мене так ненавидите. Ви такої поганої думки про мене. Я все знаю. Значить, він був агентом, видно, КГБ, таким добрим, там мав своїх голосів. Вони Петра Шелеста писали. І Петра писали, бо він був вже на підозрінні ще тоді, коли він виявляв оце увагу до Дзюби, до інших арештованих, він весь час і так далі. І тому мої розмови з Шелестом, я думаю, були занотовані, бо інакше ні звідки не міг знати він, що я сказав отак, як я сказав, скажімо, про того Смолича. На з'їзді комсомолу, коли перший секретар ЦК Микола Підгорний почав говорити, що таке тут пише якийсь драч про баладу про свіжовипрані штани. А я з залу кричу йому, Микола Вікторович, це прекрасний поет.
Ви можете уявити, що на з'їзді комсомолу хтось перебив першого секретаря криком таким? Це був шок у залі. Він зупинився, це що таке? Хто це кричав? А йому кажуть, це Павличко кричить, що Драч хороший поет. Дмитро Васильович, це ви кричите? Я мовчу. Ну, знаєте що? Ну, хай так буде, як каже Павличко. Розумієте, як було? Так було. Я так дружив з цими людьми. Я підставляв себе, я писав про них, я любив їх, і я з ними виростав, але з ними ж я і розійшовся. Два кольори, пісня, яка народжувалася поступово. За 10 років до написання самого тексту, в 50-х роках я написав 4 рядочки, і, на щастя, я їх знайшов тепер. Вишила мати сорочку мені чорно-червоним узором. Так, у житті, як на тім полотні, щастя сплітається з горем. А в 1964 році на з'їзді комсомолу я разом з Білашем, своїм другом композитором, сидів. Нудно нам було, заглядалися у вікна сюди-туди, і раптом, пригадую, я побачив на голові одної дівчинки, я навіть знаю її, це була така дівчинка з Буковини, Ланкова Молдаван називалася. У неї була чорна хустка, гарна, з червоними трояндами. І я раптом згадав, мабуть, то, що я писав. Я написав «Вишила мати сорочку мені». І я написав першу строфу, і я зрозумів, що це вже пісенна річ. І що я щось таке відкрив, що варто зараз це зафіксувати. І я кажу: Сашко, давай поїдемо. Я маю, і дав йому, він прочитав. Добре, ми встали і втекли з того з'їзду, поїхали у Ворзель під Київ, у будинок творчості композиторів. І там він награвав на інструменті якраз до цієї єдиної строфи якусь підбирав музику, а я в другому корпусі там сидів і дописував йому. Це був 64-й рік, 29 лютого, це був високосний рік, і це був день в році єдиний, рідкісний. І я дописав йому і приніс, якщо ми там були вже десь так, я думаю, о 12-й годині приїхали, то десь вже о 4-й годині я приніс йому текст.
Коли він прочитав текст, він сказав: я не знаю, що таке оба, у нас нема такого слова. Оба на полотні, оба, оба, оба. Я кажу йому: Сашко, а у нас є таке слово, і тому ти можеш, як хочеш, але у мене має бути так, як я написав, тому що червоне – то любов, а чорне – то журба. Я не протиставляю любов і ненависть, я йому ще пояснював, що чорне і червоне – це не суперечливі поняття. Вони різні рівні тієї самої туги за життям. Бо любов – це теж туга за життям, а журба – це так само туга за життям. Ну, словом, мені доводилося провести з ним таку філологічну дискусію. Я залишив йому цей текст, пішов, то вже в 6 годині вечора я підійшов, вже було темно. Це лютий місяць, і я дивився крізь вікно, він мене не бачив, а я бачив, як він грає. І я чув цю мелодію, яку він набирає, награє. І коли я вже побачив, я зайшов до нього і сказав: Сашко, все в порядку, але трошки треба швидше, темп був значно повільний, йшов такий вальсовий і так далі. Ми ще там трошечки посперечалися і пішли в ресторан, бо ми відчули, що ми написали пісню, яка буде співатися. Обидва розуміли це. Обидва ми полюбили цю пісню відразу, і музику, і слова. І буквально десь на другий, не на третій день ми цей текст з нотами віддали Дмитрові Гнатюку. І від лютого, 29 лютого, нема від нього жодного відгуку. А ми дуже хотіли, щоб саме Гнатюк її заспівав. І тільки під кінець самого жовтня, вже напередодні так званого жовтневого свята, дзвонить Дмитро Гнатюк додому до мене. Моя жінка каже, що я у Білаша. Він дзвонить туди, і я так тримаю слухавку, щоб чув Білаш. Дмитро каже: я вчора бачив у ЦК дуже поважну людину. Вона сказала, що треба переробити пісню, бо ми дуже хотіли б, щоб вона зазвучала на свято Жовтневої революції, але такого не буває в соціалізмі, при комунізмі, в нашому житті, щоб людина все життя працювала і нічого не доробилася, тільки несе додому якийсь горточок старого полотна. Такого нема. Тому, якщо ви хочете, Дмитре, щоб ця пісня була заспівана мною, переробіть строфу останню, каже мені Дмитро. Чує це, Олександр Іванович теж чує. І він чекає, дивиться на мене, і я бачу, він налився Обличчя налилося таким червоним кольором, жовна в нього заходили, і я думаю, він боявся, що я можу сказати «добре». Але я сказав: не буду я нічого переробляти, скажи поважній людині, хай пише сама, і забудь. І ще й кажу, а він тоді помахав головою, і я зрозумів, що він за мене переживав. Не дай Боже, якби я був погодився, то я думаю, наша дружба могла з ним тоді і розвалитися.
Війну в очі сивина, а я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Ми не були на тому першому виконанні, нас не запросили, туди запрошували членів ЦК, депутатів Верховної Ради, всяких агентів КГБ і прочих. Нас не запросили, але ми на третій день дізналися, що два кольори заспівали і що там народ влаштував овацію Гнатюкові. Що він її там співав, по-моєму, два рази. Я не знаю, як там було, але в кожному разі ми побачили, що пісню співав Гнатюк, а потім Кондратюк, а потім пісня почала надзвичайно швидко, ну, співатися всіма гуртками і так далі, і так далі. І ми були щасливими, пішла пісня, ми зрозуміли, що пісня є, велика, гарна пісня є.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
І тут кличуть нас зустрітися з слухачами Вищої партійної школи, де я читав вірші, а Сашко грав там різні свої пісні і сам два кольори виконував. Директор каже нам, що я вас запрошую у кабінет, там повечеряєте, я зараз прийду, почекайте мене, і все, ми заходимо в його кабінет.
Там сидять два хлопці і кажуть: сідайте, ми з КГБ, ми хочемо з вами поговорити. Ну, ви розумієте, це був такий удар, ми зрозуміли, що щось недобре ми зробили. До нас прийшли хлопці з КГБ, такі моложаві ще люди, і кажуть: Олександр Іванович, ви ж не знаєте, що ви написали. Дмитро Васильович все знає, він вас завів в облуду. Ви написали бандерівський гімн. Українська партія українських націоналістів ОУН має червоно-чорний прапор. І ви можете що заговорити. Ви добре це все придумали. От. Цю пісню співають вже в Канаді, в Америці. Встають, плачуть там, але ви не думайте, ми вам прийшли просто сказати, щоб ви знали, на кого і для чого ви працюєте. Я відразу сказав, ви знаєте, мій батько співав пісню «Ой, у полі нивках кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка». І та пісня кінчається так, що вишила сорочку чорними нитками, аби його пізнавати поміж козаками. Це, кажу, була у мене улюблена пісня, мені жила ця тема. Це філософська пісня. А по-друге, ви знаєте, рушники, от на Полтавщині, звідки Олександр Іванович родом, вони всі червоно-чорні. І сорочки червоно-чорні. А він мені каже, але на Гуцульщині, звідки ви родом, там усі помаранчеві, ви придумали цю червоно-чорну, бо ви добре знаєте цю бандерівську. Є така пісня в Бандерівці про червоне і чорне. Я кажу, ну, може є, я не знаю, хоча я знав цю пісню чудово. Знаєте, як там починається? Прапор червоно-чорний – це наше все добро. Червоне – то кохання, а чорне – пекла дно. Куди ж ми помандруєм, не знаємо самі. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га. Я знав цю пісню, звичайно. Але я не міг їм нічого сказати, я тільки сказав їм, що я не знаю, а мене підтримав Білаш. Мене сказав, я не бачу тут жодної бандерівщини, я не розумію, це колір рушників моєї мами, це колір моєї сорочки, це все, значить, вигадка ваша. А я думаю, і він, і я, ми обидва були, ну я би не сказав, що перелякані, але наповнені страхом, безперечно. Нам затерпла шкіра, коли ми це все говорили, ззаду на хребті. Бо ми добре розуміли, що нас піймано на чомусь. Вони нас могли легко доказати, що це гімн націоналістичної унівської нашої партії і так далі. Але я Згадав раптом, Бог дав мені таке звідкись прояснення. Я кажу, але я хочу вам ще крім цього сказати, що червоно-чорний прапор – це прапор Паризької комуни, першої соціалістичної держави у світі. І вони затихли. Вони знітилися і сказали, ну добре, пішли. І я вийшов і нічого не говорив ні Сашкові, ні собі, я нічого, я втік. Я біг додому до енциклопедії, я вискочив, заскочив до хати, я кричав з дверей Богдану своїй жінці, давай мені енциклопедію. Я відкрив енциклопедію, і там написано прапор Паризької комуни червоно-чорний. І таким чином я подзвонив Сашкові додому і кажу, Саша, не журись, вони нічого нам не зроблять.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори.
В підручнику української мови в Японії, в японськомовному підручнику подаються два приклади з української поезії. І для мене це просто велика честь, бо там Шевченко, садок вишневий коло хати і два кольори в цих ієрогліфах я прочитав і поклав на стелаж таку японську книжечку. І подумав собі, Господи мій, може і справді треба було народитися для цього, але я не думаю, що це аж така. Це, ну,